Скажіть, будь ласка, що на сніданок маєте? Голодні?
Ніч як пройшла?
А чому без сону?
Чергували за прапора.
І зберегли прапор? Да.
Ну, вчора на дискотеці ви більш були ентузіасти, були більше, було веселіше. Зараз щось ви не дуже. Як до змагань налаштовані?
Позитивно. Вже готові.
Вже готові?
А
Перше місце?
На руханку всі вийшли?
Да. Якщо не вийдемо, то будуть штрафні.
Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя.
Поки воду.
Благає, щоб настало.
А снідали вже чи ні ще? Розкажіть, як ніч пройшла?
Файно, мені тепло.
А вам?
Чергували, добре.
Чергували? Да. Прапор на місці? Зберегли? Ніяких нештатних ситуацій не було?
Диверсанти не бігали.
Ніхто не заважав спати? Бо Шепетівка каже, хропли, все інше, хтось дрова рубав 3 години ночі.
Вам не заважали, ні?
Ну, нам Шепетівка заважала, бо вона не лягала спати. Вони стояли всім табором.
Думаю, що всю ніч буду не спати.
У нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля.
Так, розкажіть, що на сніданок?
Страждають наші діти.
Гречка, омлет, салат, сир.
Голодні?
Міша.
Не голодні ще? Ви ранком не снідаєте так вдома? Ні? То що, їсти не будете?
Будуть.
Як ніч пройшла?
Добре. Не холодно.
Ніхто не заважав відпочивати?
Немає, я додам.
Ні?
Ніхто не хропів, ні?
Ні, вони чергували, ви що?
Молодці.
Так, скільки?
Добре. Скажіть, будь ласка, це на весь рік?
Так.
Так. І що тут у вас?
Каша.
Проголодалися? Проголодалися. Добре, до занять готові? Ой, до змагань готові? Добре. Давайте.
О, привіт, молодіж. Як вам сніданок? Смачний? Як ніч пройшла?
Бачите, затуркані трохи.
А що саме тягше?
Що-що?
Розкажіть, чому саме важче?
Ну, треба до 3 спати.
Легко сказати заснути до 3.
То ви не виспались трошки, так?
Угу.
А як же ж змагання сьогодні день такий?
Насичений.
Витерпимо.
Да? Готові? <laughs> Готові. Добре. А не холодно було?
Да.
Добре. Все, гарно.
Деякі моменти.
Да.
А де все? Антон Петрович.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Всі помахали.
Як пройшла ніч? Холодно було чи ні вам?
Апетит нагуляли? Що так якось без ентузіазму?
Ще вони такі.
Що не проснулися? Мабуть, дома не снідайте в цей час.
Коли в душі на вулиці
Прапор на місці?
а небо
Добре, гарного дня.
Добре.
Омлет їсте? Правда? В смислі?
Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Що у вас?
А чому не виспалися?
Ми молимо, щоб
Вони їдять, хай їдять.
і душа благає, щоб настало мирне небо.